Вітаю вас! Продовжує роботу в ефірі телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз». За сприяння сьомого телеканалу пропонуємо вашій увазі програму «На варті». Про головні події в житті України та її Збройних сил дивіться далі. Розпочнемо з офіційних повідомлень. Президент України Петро Порошенко підписав закон України про внесення зміни до статті 9 Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей щодо забезпечення рівності прав військовослужбовців на грошове забезпечення. Згідно із документом, сім'ям тих військовослужбовців, які були захоплені в полон або стали заручниками на території проведення антитерористичної операції під час бойових дій з незаконними збройними формуваннями, буде здійснено перерахунок грошового забезпечення. Водночас ці положення закону не поширюються на військовослужбовців, які добровільно здалися в полон, самовільно залишили військові частини, місця служби або стали дезертирами. Також цього тижня президент підписав указ про рішення Ради національної безпеки і оборони України від 28 вересня 2016 року про невідкладні заходи щодо фінансування потреб національної безпеки і оборони України у 2016 році, яким доручається суттєво збільшити видатки на потреби національної безпеки і оборони України у 2016 році. Ще один указ про звільнення в запас військовослужбовців військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період президент України підписав 6 вересня. Відповідно до цього документу будуть звільнені військовослужбовці, призвані по мобілізації шостої черги. Це остання черга з числа мобілізованих у 2014-2015 роках громадян. Звільненню в запас підлягають близько 20 тисяч військовослужбовців, які в обов'язковому порядку будуть зараховані до оперативного військового резерву першої черги. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника головного управління персоналу, заступник начальника Генерального штабу Володимир Талалай зазначив, що звільнених в запас мобілізованих замінять військовослужбовці військової служби за контрактом.
Звільнення буде здійснюватися поступово відповідно до розроблених органами управління і військовими частинами графіків. Розпочнеться звільнення вже на цьому тижні.
Але основна маса особового складу буде звільнена протягом жовтня місяця.
Наразі в Генеральному штабі не планують проводити сьому чергу мобілізації.
Ми щомісячно приймаємо на військову службу за контрактом не менше 6 тисяч осіб. Таким чином, до кінця року, з урахуванням такої динаміки, ми очікуємо отримати до лав Збройних сил ще порядка 15-18 тисяч осіб, що цілком забезпечить наші потреби.
27 вересня у Києві заступник міністра оборони України з питань європейської інтеграції Ігор Долгов провів зустріч з президентом Світового конгресу українців Євгеном Чолієм. Під час зустрічі сторони обговорили питання стосовно поточної воєнно-політичної ситуації довкола України та стану виконання мінських домовленостей, процесу реформ в оборонному секторі України. Обговорювали й питання надання Збройним силам України гуманітарної допомоги та посилення взаємодії у сфері стратегічних комунікацій. Президент Світового конгресу українців Євген Чолій наголосив на важливості проведення зустрічі та поцікавився, як триває процес реформ в оборонному секторі України, пріоритетами відомства щодо питань, пов'язаних з інтеграцією до НАТО, а також стосовно надання Збройним силам України гуманітарної допомоги. На завершення зустрічі сторони домовились про подальшу співпрацю. І до подій на Сході. Українська сторона готова до виконання рамкової угоди, яка передбачає відведення сторін конфлікту на Донбасі. Про це заявив керівник української сторони Спільного центру з контролю та координації питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування сторін генерал-майор Борис Кременецький. Він зазначив, що військові вже провели ретельний огляд ділянок, на яких збираються позбутися від зброї та військ, та окреслили місця, де перебуватимуть спостерігачі ОБСЄ та СЦКК. Тим часом інспектори ОБСЄ визнали, вони не в змозі оцінити, чи готові сторони виконати домовленості про розведення військ від лінії розмежування, про що у Мінську домовлялися 21 вересня. На Маріупольському напрямку теж немає тиші. Поблизу Водяного не вщухають обстріли позицій українських морських піхотинців.
Начинают с мелкого, вот как было вечером. Начинают с мелкого стрелять, сперва стрелкотня идет, пулеметы, потом подключается тяжелое. Было СПГ и миномет 80-й прилетал.
Прошлым вечером.
Це нульовий блокпост українських армійців поблизу Водяного. Військові кажуть, стрілянина тут майже не вщухає.
Иногда кажется, что 14-й возвращается. Было такое. Потому что было такое, что и не то, что голову поднять, с блиндажа нельзя было выйти, высунуться.
Морські піхотинці, які тримають крайній рубіж на цій ділянці фронту, розповідають, вогонь відкрили по диверсантах, які підійшли до позицій на небезпечну коротку відстань та загрожували життю особового складу.
Расстояние до противника, ну, 1200 метров. Но они подходят очень близко вон до той посадки. Они выходят там на дистанцию до 800-600 метров и оттуда ведут огонь.
Морські піхотинці кажуть, зі своїх позицій добре бачать, як ворог, використовуючи режим тиші, облаштовує нові вогневі точки.
Видимо, окапываются, укрепляются. Вот, они не собираются отходить.
О, это что?
Это разрыв.
А из чего?
120-й.
Противник запрашивает перемирие для того, чтобы провести ротацию, перегруппироваться, занять какие-то позиции новые. Вот. Это не перемирие ради перемирия, это перемирие с тактической целью. Вот. Вот это вот и есть вот эта гибридная война, про которую все говорят.
Морпіхи діляться спостереженням. З оголошенням режиму тиші ворог зменшив кількість артилерійських обстрілів, але став активніше використовувати повітряну розвідку. За минулу добу у штабі антитерористичної операції зафіксували проліт трьох безпілотників.
Сначала идет провокация огневая, чтобы мы показали свои огневые точки. А затем в течение там получаса взлетает беспилотник и все снимает. И не один.
Та попри напружені умови, бійці готові утримувати позиції та за потреби давати ворогу гідну відсіч.
Силы у нас нормальные, комплектация групп тоже нормальная, профессионализм присутствует. Так что я думаю, что здесь они уже не пройдут однозначно.
І до життя флоту. У Києві за участі представників Військово-морських сил України та Сполучених Штатів Америки відбулася конференція з розробки концепції українсько-американського навчання «Сі Бриз-2017». Під час брифінгу сторони проаналізували досвід, набутий під час проведення попередніх навчань, та обговорили формат, сценарій та можливий склад учасників міжнародного навчання у наступному році. Цього тижня флотські артилеристи перевіряли на ділі свої навички та покращували знання на полігоні. Під час зборів з командирами розрахунків гармат було виконано бойові стрільби, до яких вперше залучалось молоде поповнення військової частини. Подробиці знає Данило Оніпко.
Калібр 152 мм. Цей відносно невеликий, але дуже важкий снаряд здатен несподівано принести чимало лиха там, де приземлиться. Здебільшого його застосовують для знищення опорних пунктів, техніки та живої сили противника. Проте у військах берегової оборони цим калібром б'ють і по ворожих кораблях. Цього разу на полігоні під час злагодження дивізіону артилерійські розрахунки гармат Д-20 виконували нормативи із знищення як берегових, так і надводних цілей. Від вправності кожного військовослужбовця залежить результат виконання поставлених підрозділу завдань. Швидко вразити ціль та змінити позицію. Таке правило є запорукою успіху для тих, кого в армії називають богами війни.
Це було дуже кльово. Ми стріляли раніше з РПГ, ну, такого захоплення, ну, не було, як з гаубиці Д-20.
Поки військово-морські сили України не відновили свою надводну бойову міць, більшість завдань із захисту морських рубежів держави покладається на з'єднання та окремі підрозділи військ берегової оборони. Зараз головне завдання командування – підготувати молоде поповнення строкової служби до належного виконання посадових обов'язків. Свій досвід під час бойових стрільб новачкам передавали досвідчені старшини, що служать за контрактом в цій бригаді вже більше року.
Кожен знає свою задачу. Тобто один подає снаряди, заряди, інший навідник, тобто він наводиться на ціль, а командир керує цією всією роботою. Бійці показали нормальний результат.
За словами командирів, незабаром особовий склад дивізіонів буде готовий до бойового злагодження у складі бригади. Заліком їх готовності до виконання завдань за призначенням стануть тактичні навчання усіх підрозділів флотської військової частини, де вони мають діяти як одне ціле, реагуючи на різноманітні загрози з моря, повітря чи суходолу.
На полігоні Центру міжвидової підготовки військ сил «Широкий лан» розпочались збори з резервістами. Першочергова мета – підготувати їх до участі у бригадних тактичних навчаннях з бойовою стрільбою. Особовий склад оперативного резерву першої черги прийшов на офіцерські та старшинські посади в артилерійських підрозділах оперативного командування «Південь» сухопутних військ Збройних сил України. Подробиці у наступному сюжеті.
Переважна більшість цих чоловіків брали участь у проведенні антитерористичної операції в лавах саме цього артилерійського з'єднання. Протягом 10 днів зборів вони виконуватимуть обов'язки на посадах, які обіймали раніше. По прибуттю до військової частини резервістів забезпечили військовою формою, зброєю та розподілили по напрямках.
Розподіл військовослужбовців резерву відбувається в відділенні розподілу солдат-сержантів і в відділенні розподілу офіцерів, де їх розставляють по їх посадам, на яких вони будуть проходити службу найближчі 10 днів. Для цієї цілі розгорнуте ціле наметове містечко, де є 5 відділень, котрі працюють по цим направленням.
На збори приїхали резервісти з усієї України. Цей захід є добровільним, адже кожен з військових під час демобілізації особисто виявив бажання періодично покращувати свої навички на полігоні у складі оперативного резерву першої черги. За кілька днів на них чекає участь у тактичних бригадних навчаннях, тож кожен ставиться до своєї справи відповідально.
Підтримати свої навички, щось нове може освоїти. Все може пригодитися в житті. І з такою ситуацією в нашій країні то може бути все, що завгодно.
Після таких зборів все більше людей вирішує підписати контракт та пов'язати своє життя із захистом батьківщини. Перевіривши на практиці свої вміння та збагативши власний військовий досвід під час тактичних навчань з бойовою стрільбою, резервісти повернуться додому. Такі збори проводяться у всіх бойових військових частинах та є досить ефективними під час підготовки відповідних спеціалістів резерву Збройних сил України.
І до інших новин. Щодня, щохвилини люди по всьому світу, незалежно від віку, статі, соціального статусу, потребують донорської крові для того, щоб вижити. Допомогти таким людям, а зокрема українським захисникам, бійцям антитерористичної операції на добровільній основі, вирішили курсанти факультету військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія. Як проходила здача крові, дізнавалися наші кореспонденти.
Не вперше курсанти факультету військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія беруть участь в такій акції. 48 вихованців вишу за власної ініціативи вирішили пройти процедуру здачі крові.
Прибуло 48 осіб з метою здачі крові та її компонентів. Ну, як ви знаєте, в наш час та ж сама зона антитерористичної операції, люди потребують препаратів крові.
Кілька разів на рік курсантський та викладацький склад факультету має можливість допомогти хворим, які потребують донорської крові.
Також бувають випадки, коли нам подають заявку, комусь необхідно, не вистачає донорів, і ми організовуємо такі здачі крові. Ну, хлопці здорові, переносять вони нормально все це, да, і йдуть вони сюди, ну, задоволені, можна сказати.
Безпосередньо перед процедурою потенційні донори пройшли ретельну перевірку стану здоров'я, поспілкувалися з лікарем та отримали попередні рекомендації.
В день кроводачи. Дается освобождение, мы даем освобождение на 2 дня отдыха. Вот, официально в день кроводачи и на следующий день. Вот, чтобы ребята могли восстановиться и отдохнуть. Вот. Берем 450 миллилитров крови. Это допустимая доза.
Серед охочих допомогти хворим і Сергій. Хлопець вчетверте приходить до університетської санчастини з бажанням здати кров.
Перший раз було страшно, а потім нормально вже привик. При першій можливості йдемо здавати, щоб підтримати наших товаришів, які там воюють за Україну, щоб допомагати їм хоча б таким способом.
Разом добровольцям вдалося зібрати більше 20 літрів крові, кожна крапля якої в будь-яку мить може врятувати комусь життя.
Відновити втрачене здоров'я та якісно відпочити. Саме таку можливість надає учасникам антитерористичної операції Центр медичної реабілітації та санаторного лікування «Трускавецький».
Серед категорій пацієнтів Центру медичної реабілітації та санаторного лікування Трускавецький українські захисники найчисельніша. Курс реабілітації для учасників антитерористичної операції у санаторії складає 21 день і є безкоштовним. З-поміж звичного набору оздоровчих процедур у лікувальному закладі є й новітні.
У нас є унікальні процедури, у нас унікальні є лікарі, це є у нас гірудотерапія, це є у нас апіотерапія, це є доріжка Кнайпи, це озонотерапія і сучасна зараз соляна шахта.
Віднедавна у санаторії застосовують і сухі вуглекислі ванни – процедуру з доволі помітним позитивним терапевтичним ефектом, яку надають лише деякі заклади.
Ну, в загальному процедура позитивно впливає на серцево-судинну систему, на опорно-руховий апарат, на дихальну систему. Також досить добре ще і при в збудженнях нервової системи, для атошників навіть при тих психологічних їхніх травмах, так як вони на даній процедурі добре заспокоюються.
Використання сучасних методів оздоровлення у поєднанні з чуйними та професійними лікарями – запорука якнайшвидшого одужання пацієнтів.
Підношення. Доктора допомагають дуже добре. Заспокійливо та желудок проходить. Поправляюся.
Нині Центр медичної реабілітації та санаторного лікування Трускавецький заповнений на 90%. Отже, якісні послуги з оздоровлення та відпочинку ще має можливість отримати певна кількість військових.
Реабілітацією військовослужбовців, які брали участь в проведенні антитерористичної операції, відтепер займатимуться і дельфіни. Курс дельфінотерапії організували спеціалісти відділення психофізіології та психологічної реабілітації Науково-дослідного центру Збройних сил України «Державний океанаріум» спільно з адміністрацією Одеського дельфінарію «Немо».
Від 2015 року науково-дослідний центр Збройних сил України «Державний океанаріум» розпочав наукову роботу щодо сприяння соціально-психологічної реабілітації учасників антитерористичної операції.
У нас розглядається декілька методик щодо відновлення військовослужбовців, які пройшли АТО, з застосуванням дельфінотерапії. Ми співпрацюємо з компанією «Немо» і проводимо сеанси дельфінотерапії, поки вони нам надають таку можливість. Тому що ми не витрачаємо державні гроші, це спонсорська допомога.
Сеанс дельфінотерапії розпочався з інструктажу поводження з тваринами. Військовослужбовці почули та побачили, як дельфіни спілкуються між собою, переглянули елементи вистав, а також встановили з дельфінами тактильний контакт. Раніше працівники дельфінарію лікували дітей. Тепер позитивний ефект дельфінотерапії відчули й дорослі.
Общение, взаимодействие с дельфинами, оно благоприятно влияет на психологическое состояние человека, улучшается сон, повышается жизнестойкость организма, снижается уровень тревожности, уходят переживания, страхи, что чрезвычайно важно для людей, которые находились в напряженной военной ситуации в зоне АТО.
Слова спеціалістів підтверджують і самі військовослужбовці.
Це вже, можна сказати, мій вже третій сеанс, і завдяки цьому я себе почуваю набагато краще. У мене покращився сон, дратівливість понизилася, апетит, ну, менше стала боліти голова.
Окрім лікувальних властивостей, спілкування з дельфінами – це ще й неповторні емоційні відчуття.
Я в захваті, це просто почуття, яке неможливо передати словами. Дуже цікаво спостерігати за ними під водою.
Наприкінці цього року науково-дослідний центр Збройних сил України Державний океанаріум має намір оприлюднити результати досліджень щодо соціально-психологічної реабілітації військовослужбовців, учасників антитерористичної операції.
Курсанти факультету військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія взяли участь у перегонах на ялах. Змагалися між собою, хто вправніший, хто швидше та якісніше виконає на практиці теоретичні знання.
Продовжуючи щорічну традицію, на водній станції Національного університету Одеська морська академія провели спортивні змагання між першокурсниками. За словами проректора вишу, усі попередні роки курсанти із задоволенням та ентузіазмом проявляли свої фізичні можливості. Такого ж спортивного запалу і бойового духу керівництво чекає і цьогоріч.
Каждый год проводится, и в этом году это приурочено к Дню работников образования Украины. Участие принимают сегодня все подразделения Академии. Первый курс, только первый курс, потому что весь контингент мы здесь построить не можем. У нас очень много учится курсантов.
Урочиста програма видалась досить насиченою. Стартували з нагородження цьогорічних команд призерів у різних видах спорту, зокрема футболу, волейболу, плавання, забігів на короткі та довгі дистанції. Основна частина заходу проводилась в чотири етапи: перегони на шлюпках, армреслінг, підняття гирі та перетягування канату. Найвідданішими та найстійкішими видались курсанти з військово-морського факультету. Хлопці вибороли першість у перегонах на ялах.
Дані змагання заплановані з метою популяризації військово-прикладних видів спорту та залучення курсантів до здорового способу життя.
Більшість учасників, які безпосередньо боролися за перемогу, мають чималий досвід у спорті. Серед таких юнаків і Анатолій, учасник команди з перетягування канату.
Команда наша з першого курсу складається з 12 людей. Ми всі в різних видах ну, фізичної підготовки працюємо. У нас дуже дружній колектив, і завдяки цим заходам ми згуртовуємося.
Як і завжди в подібних спортивних заходах, для когось із курсантів це перший досвід, а для більш досвідчених учасників спортсменів – чергова можливість відточити власну майстерність.
Бібліотека збирає друзів. Свято під такою назвою об'єднало шанувальників друкованого слова, які навчаються у військово-морському ліцеї. Знайомилися з новими книжками та гортала сторінки улюблених видань Ольга Магазинська.
Книгоквест для знавців світової літератури, літературні змагання, про що розповіла сторінка, конкурс «Вилікуй книгу», диспут «Чи потрібна книга у 21 столітті» – це далеко не повний перелік цікавих заходів, які запропонували віддані своїй справі бібліотекарі військово-морського ліцею до Всеукраїнського дня бібліотек. Хранителі мудрості людської пишаються своїми ліцеїстами, адже хлопці читають багато.
І є в нас така гордість бібліотечна. В нас є, знаєте, як то кажуть, є поюща ескадрилья, а у нас є читаючий взвод. Це читають, це другий взвод другої роти, вихователь Бойко Сергій Альбертович. Ми дуже вдячні йому і як вихователю, і хлопцям.
Найбільше захоплення у ліцеїстів викликав книгоквест.
Мені більше сподобалось питання про Кармелюка з одноіменної повісті Марка Вовчка. Треба було знайти, дізнатися, хто він такий, спам'ятати. І потім, по тому, як я запам'ятав, що він був борцем за права нашого народу, визволення, я пішов до вчителя права і отримав на наступне питання.
Найкращим знавцям української та світової літератури організатори свята підготували призи і ласощі. На завершення заходу відбулася презентація нової книги Світлани Талан «Оголений нерв», вибір якої не був випадковим.
Одну з книжок, яка є, як ми вважаємо, є символом боротьби, як книжка може гідно боротися в однострої з бійцями.
Беззаперечним є те, що молодь у теперішній час читає менше за своїх батьків. Втім, потребу саме у друкованому слові вона все ж таки відчуває.
Майже 3 роки я не заходив в бібліотеку, але сьогодні я усвідомив одну річ. Різні пошукові системи, Вікіпедія – це для слабаків. Зайти в бібліотеку, знайти потрібну книгу, вичитати потрібну інформацію, яка тебе цікавить – оце виклик.
Приміщення бібліотеки у військово-морському ліцеї невелике, але вибір книжок доволі різноманітний. Не вистачає тільки спеціальної літератури.
Не вистачає літератури про військово-морські сили. Хотілося б більше книжок на цю тему.
Проте у військово-морському ліцеї є головне – спрагла до читання молодь та талановиті обізнані бібліотекарі, яких ми щиро вітаємо з професійним святом.
Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. Більше інформації на каналі телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» в YouTube та на сторінці у Facebook. Я ж з вами прощаюся та зичу щастя, здоров'я і мирного неба. На все добре!